Приліт в житловий будинок, нічний масований ракетний удар по Запоріжжю. Росіяни випустили 6 ракет С-300. Є загиблі. Ракетний удар армії Росії знищив 3 поверхи житлового будинку в центрі міста. Двоє людей загинули, п'ятеро поранені. Доля ще трьох невідома. Під завалами люди. Як відбувається пошуково-рятувальна операція і чи є шанси знайти під завалами живих власників квартир, розбираємось в цьому відео. Цієї ночі російська ракета вдарила прямо в центр багатоквартирного будинку. З самого ранку власники квартир вивозять речі, що вціліли.
Все, что осталось от квартиры. Больше там ничего не осталось.
Дякую нашим рятівникам. Вони склали фотографії, такі деякі документи. Все, тобто я змогла забрати.
Ракетний удар знищив відразу 3 поверхи п'ятиповерхового будинку. Це 8 квартир. Загинули двоє людей, ще 8 дістали поранення, п'ятеро у лікарнях. 36-річна Марина жила на 4-му поверсі. Від її квартири залишились лише стіни. Жінка з чоловіком дивом вціліли. Їхні сусіди, молода сім'я, загинули.
Одної кімнати взагалі нема. Все знесено повністю. Слава Богу, ми не ночували сьогодні в квартирі, нас не було. Я дуже переживаю, тому що мені дуже шкода, що загинули молоді люди на четвертому поверсі. Ми їх знали, я їх знала особисто.
Пенсіонерка Ольга Нетас розповідає, серед ночі почула вибухи. Після перших двох вийшла до коридору. Наступна ракета прилетіла вже прямо до її квартири.
Мабуть, коридор спас, я навіть не знаю. Коли були оці вибухи гучні, я пішла в коридор, як я це інколи роблю, коли гучно. Ну, мабуть, оце мене спасло.
Від удару вхідні двері деформувалися і вибратися самостійно жінка не змогла. Як тільки обстріл закінчився, до неї приїхала дочка.
Піднялась відразу до мами, щоб її вивести на вулицю. Її заблокувала вхідні двері. Там якраз по під'їзду йшли хлопці з поліції, попросила їх, щоб вони допомогли вибити двері, щоб мама змогла вийти з квартири. Епіцентр був це наша квартира, і ось, ну, коротше, там буквально, ну, такий квадрат, це наша квартира над нами, поруч з нами, і ось ці якраз 4 квартири, ну і п'ятий поверх.
Пошуково-рятувальні роботи не припиняються, під завалами залишаються люди.
В результаті масованої ракетної атаки на місці події загинуло дві особи, троє людей врятовано.
На даний момент під завалами можуть перебувати ще троє людей.
Через руйнування конструкцій будинку виникла загроза обвалу. Рятувальники закріпили аварійну частину будівлі. Офіційної інформації про те, куди потрапили інші ракети, немає. Слідом за Запоріжжям росіяни атакували приватні будинки у селищі Обухівка поблизу міста Дніпро, вбили одну людину та поранили ще чотирьох. І завдали удару по індустріальному району Харкова. Відомо про одного пораненого. Спостерігаються проблеми зі світлом у місті. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.